Вітаємо вас, друзі, на каналі Дитячого будинку. Для нас Різдво – це не просто календарне свято, це особливий благословений час, коли ми знову згадуємо про найбільше диво в історії людства – народження Ісуса Христа, Спасителя світу. Саме в цей день небо схилилося до землі, щоб подарувати кожному з нас надію, любов і спасіння. У нашому дитячому будинку це свято займає особливе місце в серці кожної дитини. Бо для нас самих Різдво – це не лише ялинка, вогники, подарунки. Це передусім нагадування про Божу любов, яка приходить у простоті, як колись у Вифлеємі. І ми хочемо, щоб кожна дитина відчула це тепло, цю радість і віру, що Бог не забув нікого. Підготовка до Різдва в дитячому будинку починається задовго до свят. Наші вихованці з натхненням готують свої сердечка до цієї події. Малюють малюнки на різдвяну тематику, яскраві, щирі, наповнені мріями про добро, про мир, вчать віршики про народження Ісуса Христа, розповідають біблійні історії, співають святкових пісень, танцюють, репетують вистави. Кожен день наповнений усмішками, щирими молитвами та очікуванням дива. А коли приходить саме свято, наш дім наповнюється сміхом, дитячими голосами, запахом мандаринів та тепла. Ми запалюємо свічки, читаємо Євангеліє, співаємо колядки і разом всі дякуємо Богу за те, що Він послав свого Сина у світ, щоб подарувати світло кожній людині. Ми молимося за Україну, за наших друзів, за мир, за всіх, хто поруч і допомагає нам робити це свято. А Різдво – це час, коли навіть маленькі серця відчувають – диво існує, і воно живе там, де є любов, віра і вдячність. І трішечки хочемо з вами зараз поділитися цікавими моментами, як у нас проходить свято Різдво.
Вітаю.
Йшло Різдво на Україну через темні сели, стомлені міста, через кручі та руїни несло й силу вічного Христа.
Йшло Різдво, і людям говорило: Христос же народився, Він гряде, впускайте Його у серце щосили, Він вам усі тривоги відведе.
А що таке Різдво? Так, отже, як ви думаєте, як давно народився Ісус Христос? Тією зорею, яка приведе до нього. Адже не до ясел у хліву, а до хреста, на якому був розп'ятий Божий Син. Він воскрес і бажає допомагати нам, приносити радість, прощати, підтримувати нас, любити, зціляти.
Вітатися так, як вітаються у нас в Україні. Да? Спочатку ми кажемо «Слава Ісусу Христу!» От, і давайте разом, тому що не всі вміють. Я кажу «Слава Ісусу Христу!» О, правильно, оце і є, так і має бути. Ну, наприклад, коли я народився, ніхто сильно весь світ не святкує, і ви не святкуєте, так? Коли хтось з вас народився, то святкують родичі, там, близькі, друзі, але інші не святкують. Чому свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа є святом, що святкує весь світ? Будь ласка, як ви вважаєте?
Я вважаю, тому що в цей день до нас прийшов Спаситель, який врятував нас усіх. Тому це свято.
Ми маємо розуміти, що ми не ідеальні, і що до ідеального потрібно направлятися в своїх думках, в своїх вчинках, в своїх мотивах і так далі, і так далі, в своїх цінностях. Тому, друзі, Христос народився. Славімо Його, да, і будемо пам'ятати, що поки ми ростемо, поки ми мужніємо, тут на землі Бог став людиною, навіщо? Щоб ми, як люди, стали краще. У кожного з нас є свої якісь вади, кожен із нас не ідеальний, кожен із нас у чомусь вредний, так чи ні? Але ми маємо розуміти, що наші вади ми самі не вирівняємо. І що наші вади можуть при... Чи є я доброю людиною? Чи дійсно я є доброю людиною? І якою людиною я взагалі маю стати?
І рано чи пізно, дай Бог, щоб кожен з нас зрозумів, що без допомоги Божої ми добрими не станемо ніколи. А для того Бог нам дав таку можливість, щоб через віру в Ісуса Христа стати добрими людьми, добрими дітьми, правильними, мудрими, сильними, міцними і такими, які несуть світло, а не темряву. Тому я вас благословляю, нехай Бог вам допомагає всім, і нехай вести, що це правильно, що це важливо, і що без цього нікуди не піде далі. Ми не будемо щасливими. Добре? Благословляю вас, друзі.
Ми вітаємо вас всіх зі святом!
Добра в сім'ї і затишку в оселі.
Христос родився на землі.
Ось так просто, весело і по-домашньому ми святкуємо Різдво, без зайвої метушні, але з вдячністю Богові. За те, що народився Спаситель, за тепло сердець, за сміх, за надію, яку приносить кожне Різдво. Бо головне не стіл, не подарунки, а Христос у серці, в ньому справжнє свято.